Дніпро та Довбик знаходяться на поглибленій стадії таких перемовин щодо подовження цього контракту. Навіщо воно потрібно? Довбик з повагою ставиться до клубу, він розуміє, що клуб має щось заробити, що не може бути ситуація а-ля там Циганков в Динамо. Тому, скоріш за все, будь ласка.
Можна я спробую вгадати? Тобто вони зараз хочуть дочекатися, щоб Довбик став умовно там вільним агентом, вже домовляються з ним про новий контракт, і от потім вже ось цим новим контрактом Дніпро-1 не має відстягувати половину суми Мітьюланду за його наступний трансфер.
А, ні-ні-ні, Макс, по-любому. Там відсотки Мітьюлана враховуються при будь-яких варіантах. Зараз стратегія якомога швидше підписати новий контракт, щоб клуби, які хочуть його придбати, щоб, ну, по-перше, щоб відсілися всі клуби, які там дають зараз там 3-5 мільйонів, щоб залишилися клуби, які можуть давати нормальні гроші, і вже з них обирати. Наскільки я розумію, Довбик, його команда і навіть Дніпро-1, всі йдуть в напрямок того, що влітку Артем поїде в Європу. Так що, ну, цікаво, просто пишіть, як ви думаєте, яка все ж таки ціна за Довбика може бути адекватна, враховуючи його феноменальну статистику за цей календарний рік.